Привіт, мене звати Юлія Грищенко, я Head of Study в компанії GoIT. І сьогодні у нас Ігор, випускник 41-ї групи Fullstack Online, з нами зі своєю історією успіху. Ігор, привіт!
Привіт, привіт.
Поділися, будь ласка, своїм досвідом. Розкажи, в якій компанії ти зараз працюєш та на якій позиції.
Я зараз тільки інтерн або проходжу практикум. Компанія, в яку я влаштувався, вона <clears throat> виплачує стипендію своїм інтернам. Компанія називається MadAppGang.
Угу.
Це міжнародна, я так розумію, компанія. Ну, співробітники теж українці, і інтерни, які проходять зі мною практику, теж українці.
Угу.
Ось. Як я туди потрапив? Туди я потрапив, зробивши тестове завдання, потім пройшов HR-співбесіду, і потім мене порадували листем і запрошенням вже на їхню інтернатуру.
Угу. Скажи, який етап або ж період був найскладнішим в період навчання?
Власне кажучи, весь період навчання був один весь складний період.
<laughs> Чому?
Коли почалося навчання, в мене народився малюк.
Угу.
Так, на роботі були складнощі, і часом вони все росли і росли. Ну, от вона вимагала, ну, робота все більше часу вдома. Я приділяв всю увагу родині. Ну, а для навчання <laughs> залишалась тільки ніч. І потім ще й війна почалася. От. Тому ж весь цей рік видався, ну, дуже непростим.
Скільки ти резюме відправляв? Скільки було відгуків, скільки робив тестових завдань, скільки було відмов? Можемо про це більш детально поговорити.
Так, це дуже болюча тема. <laughs> А конкретно скільки було відповідей.
<laughs>
Тому що резюме я відправляв, ну, само резюме разів 15. Так, подавав ще відгуки без резюме, якщо там ну, були вакансії, які спочатку цього не треба було їм резюме. І не відповідали взагалі.
І відгуків я із цього свого досвіду отримав тільки 5. Були і фейли. <laughs> Колись <clears throat> самий перший мій відгук, це компанія Elitech була. Це мені у GoIT у Slack цю вакансію Софія підкинула, ну, у спільний чат.
Клієнт-менеджер. Угу.
Так, там треба було зробити маленький проєкт, ну, на типу інтернет-магазину.
Угу.
От, але до нього треба було написати і свій бекенд. Там дуже простий, але треба було. І <laughs> давались на це 3 дні. Це для такого проєкту і для мого досвіду у розробці було, ну, дуже мало часу, 3 дні. Але я встиг, я завантажив на Git page фронтендову частину, вона працювала, але працювала ж у парі з сервером, а сервер в мене був локально на комп'ютері.
Угу.
І там ще так, <clears throat> вони казали в тестовому: завантажте всі файли і напишіть інструкцію, як треба все це ваш проект весь запустити. А я ж написав інструкцію, що фронтендова частина знаходиться за таким-то посиланням. А бекенд, думаю, ну, куди я його завантажу? Ну, завантажив просто файли на GitHub і, типу, крок перший скачати, крок другий розпакувати архів, крок третій запустити локально сервер. І все працює. Пише менеджер через кілька днів. Не працює фронтендова частина. Показує скрін екрану. Ну, вона то працює, але дані не підгружаються. Ну, звісно. Я питаю, ви бекенд запустили? А все це на англійській мові.
Угу.
Пише мені вдруге. Не працює. Я ж йому вдруге пишу, запустили чи ні? Я ж тоді подзвонив своєму товаришу, він у нас був тімлідом, Вова. Кажу, слухай, ну тут така справа, або я не розумію, що вони хочуть, або вони мене не розуміють. А він каже, так а тобі треба було задеплоїти бекенд на Heroku, щоб він постійно крутився і все працювало. Я говорю, а ми таке вивчали? Говорить, ну так, на ноді останнє відео, останні там 5-10 хвилин розповідали, що бекенд треба, ну, як треба його деплоїти на Heroku. Я кажу, ти розумієш, а я от останні 10 хвилин та й не додивився. <laughs> Ну, от, ну, я задеплоїв, все запрацювало, я у компанію написав, але вони <laughs> мене вже після цього не прийняли. Бо або це дуже багато часу вже пройшло, або вони подивились, що хто це такий. <laughs>
Що би ти порадив студентам, які зараз лише проходять твій шлях, ти пройшов уже шлях навчання і маєш працевлаштування, а що би ти порадив людям, які розпочали цей шлях, або вони ще на цьому шляху, вони не розпочинали шукати роботу, і, можливо, у них виникають думки, а це не моє.
Ну, я б дуже радив вашу школу, якщо можна так сказати, <laughs> бо ну, дуже структурований підхід і, власне, викладачі добрі і, ну, як би так сказати, це капіталовложення у навчання було моїм, ну, мабуть, одним із найкращих.
Клас, ми вдячні тобі, що ти був з нами.
Взагалі, ця тема дуже актуальна, це, ну, очевидно. І цим варто займатися, це дуже класно і цікаво. А тим, хто почав свій шлях вже і знаходиться на шляху навчання, я би порадив, власне так кажучи, ніколи не опускати руки, бо не ви перші, не ви останні. І кожен, хто через це проходив, мав деякі труднощі, ми це вже обговорили. І перебороти себе – це, ну, дуже потужний такий поштовх до самоопанування та опанування нової професії.
Угу.
Конкретно я б ще радив тим, хто зараз проходить навчання, такі, ну, не технології, а фічі, як сайт з JavaScript Codewars, де хоч один раз на день, но треба вирішити якусь одну задачку. Це буде дуже хорошим тонусом для мозку.
Угу.
Ну і воно допоможе краще <clears throat> опанувати цю базову мову програмування. Робіть тестові завдання, потикайтесь на своїх <laughs> помилках. Це найважливіший досвід. Ну і взагалі-то, що ви втрачаєте, коли залишаєте відгук? Ну, максимум, що складеться поганого, це вам не отримаєте відповідь.
Так, просто ви не отримаєте відповідь. Це найстрашніше, що можна отримати.
Все інше, що буде з цим пов'язано, це, ну, дуже корисний досвід, якого, ну, не купити.
Ігор, ми бажаємо тобі, щоб твоя ціль і твій розвиток надалі здійснились, прогресували, ти не зупинявся на досягнутому. Дякуємо тобі, що ти приділив сьогодні свій час, був з нами і зміг дати поради і поділитися своєю справжньою історією успіху. Друзі, ставте лайк, підписуйтесь на канал і щоб не пропустити жодного відео. <laughs> Дякуємо з вами, що були з нами.
Звісно. <laughs> Дякую вам, що запросили, і за те, що допомогли реалізувати мою мрію.